Наприкінці минулого тижня у Римі завершився міжнародний саміт із відновлення України.
Так.
Там, як я дивлюсь, нам пообіцяли, наобіцяли всього. І грошей, і інвестицій, і навіть мова повернулася про миротворців, і навіть про те, що там наші союзники після там фіксації або заморозки будуть е- контролювати повітряний і морський простір над Україною. Але чи це справді вагома підтримка? На що саме погодились союзники і які умови ставлять Україні? Розбирався наш політичний оглядач Костянтин Ігнатюк.
Саміт з відновлення України зібрав у Римі понад сто делегацій. Було чимало гучних заяв і обіцянок, але за глянцевим фасадом не менше запитань, ніж відповідей. То що нам справді пообіцяли? Хто за це платитиме? Це реальна підтримка чи черговий формальний ритуал солідарності? Почнемо з поганого. Римська конференція відбулася на тлі не дуже приємних новин. Так, скажімо, нещодавно стало відомо, що інвестиційний гігант компанія BlackRock відмовилася від створення спеціального фонду для відновлення України. Це мало бути публічно-приватне партнерство, яке Вашингтон просував як флагманський інструмент залучення західного капіталу в українську економіку. Тепер проєкт закрили. Ті, хто не в курсі, певно, ніколи нічого не чули про компанію BlackRock. Однак насправді це фінансовий монстр з величезним авторитетом і впливом. Сума активів, якими управляє BlackRock, становить близько десяти трильйонів доларів. Скажімо, В В П Німеччини вдвічі менше. Звісно, це некоректне порівняння, але щоб ви розуміли масштаби, цілком підійде. Тобто створення фонду для України під крилом такої компанії було вагомим доказом, що інвестори можуть вкладатися у цей фонд. Планували, що вдасться залучити до п'ятнадцяти мільярдів доларів приватних інвестицій, і цей фонд мали офіційно презентувати саме на конференції в Римі, але не склалося. Офіційне пояснення: після приходу в Білий дім команди Трампа щодо України виникла політична невизначеність. Це і відлякує інвесторів. Неофіційне – інвестори бояться корупційних ризиків, неефективної судової системи і нескінченої війни. І варто зазначити, що Україна сама дає приводи від себе сахатися. Лише за останні кілька тижнів розгорілися два скандали, які дуже негативно впливають на імідж України і підривають довіру наших партнерів. Так, український уряд в порушення закону відмовився призначати керівника Бюро економічної безпеки, попри те, що кандидат переміг на відкритому конкурсі. Інший сигнал – посилення тиску на активістів.
Зокрема, відкриття кримінального провадження проти Віталія Шабуніна, керівника Центру протидії корупції, який нещадно критикував і критикує владу за відкат від антикорупційних реформ. Шабунін не просто один із громадських активістів, його добре знають на Заході, і з ним неодноразово зустрічалися європейські та американські політики та дипломати. Тож справа проти нього не залишилася непоміченою. І хто б як не ставився до Шабуніна, справа проти нього виглядає як відверте зведення рахунків. Тепер до хорошого. Попри косяки, Україні на конференції в Римі дали грошей і ще більше пообіцяли. Наприклад, Єврокомісія підтвердила пакет на два і три мільярди євро, із яких п'ятсот вісімдесят мільйонів – це гранти, а решта – кредити. Очікують, що це дозволить залучити ще додатково близько десяти мільярдів євро інвестицій у відновлення української інфраструктури, доріг, лікарень, енергетики тощо. Попри те, що BlackRock згорнув свій фонд, на конференції презентували інший європейський флагманський фонд для реконструкції України. Він створений за ініціативи Італії, Німеччини, Франції та Польщі. Початковий капітал двісті двадцять мільйонів євро із можливістю залучити ще півмільярда приватного капіталу до наступного року. А от Європейський банк реконструкції та розвитку оголосив про додаткове фінансування у розмірі чотириста мільйонів євро на муніципальні та енергетичні проєкти в Україні. Крім того, Міжнародна фінансова корпорація у співпраці з підрозділом Світового банку із гарантування інвестицій пообіцяли сто вісімдесят п'ять мільйонів євро гарантій для українських підприємств. Загалом, за оцінками організаторів саміту, вдалося залучити близько десяти мільярдів приватних та публічних інвестицій. Але тут важливо чітко розрізняти обіцянки і фактичну допомогу, бо найбільше проблем ми можемо створити для себе самі. Західні партнери чітко кажуть: хочете інвестицій – робіть реформи. У підсумковій декларації саміту нам наголосили на необхідності верховенства права, незалежності юстиції та ефективного антикорупційного контролю. Західні донори прямо вказують, гроші будуть надходити лише за умови повної прозорості, аудиту та відповідності стандартам Є С. І ще один важливий момент. На конференції багато наголошували, що значна частина допомоги та інвестицій зможуть надійти в Україну після, так би мовити, нормалізації ситуації в країні. Іншими словами, після завершення принаймні активних бойових дій. Тобто на передній план, як не крути, все одно виходить питання безпеки. І, власне, в Римі оголосили про створення штабів мультинаціональної стабілізаційної групи для України. Спочатку штаб базуватиметься в Парижі, потім в Лондоні, а в Києві буде координаційний офіс. Таке рішення ухвалили більше тридцяти країн коаліції охочих. Але, знову ж таки, миротворці не готові за нас вписуватись, а підтримують нашу безпеку тільки після припинення вогню.
Відтак виникає логічне запитання, про яку відбудову можна говорити, якщо Росія навіть під час проведення Римської конференції продовжувала обстрілювати та знищувати українські міста. Ну, партнери це розуміють, тому говорити про повноцінну відбудову поки передчасно. Натомість ключова потреба зараз – інвестиції в оборонну промисловість, у виробництво дронів, систем П П О, боєприпасів. Саме це може створити робочі місця, зберегти виробництва, дати ефект уже зараз. Але донори бояться військової економіки і обережно оминають тему зброї у публічних виступах. Ну, нехай Римська конференція не про це, але все ж таки деякі позитивні сигнали прозвучали. Зокрема, президент С Ш А Дональд Трамп днями оголосив про план передачі Україні систем «Patriot» та іншої сучасної зброї, за яку має заплатити Євросоюз та НАТО. А спецпредставник Трампа Кіт Келлог обговорив із Зеленським майбутній силовий та санкційний пакет від Сполучених Штатів. Це вагомий зсув у позиції Білого дому, і це позитивний сигнал союзникам України, що С Ш А не випадають із системи європейської безпеки. Отже, підіб'ємо підсумки. Гроші будуть. Військова допомога теж. Головне, щоб ми виконували свою частину роботи. Не тільки на полі бою, не тільки працюючи в тилу і підтримуючи економіку, але й впроваджуючи реформи і нещадно випалюючи корупцію. Тільки так і за таких умов. Ото таке.